Доброго дня. Поставив я головки совєтські, подремонтували їх, прошерошили, клапана підточили, направляючі поміняли. І воно, той, що мені казали по інтернету, польський виробник. А кажуть в коментарях Китай. Ну воно сміття, то сміття. І на будущее, кого то Т сорок полить головка, не покупайте ці головки ніколи. Там навіть гнізда стоять із якогось сплава, не то воно чугун, не то поймеш, не стальні. Гнізда клапанов. Ну, в общем, металолом. Нове воно. Давайте заведемо і подивимося, як воно працює. Ну, як ви бачите, насос робить хорошо. Перша, друга, четверта теж роблять хорошо. А от третя, що то не фуриться так, як треба. І щось клапана сухенькі у нас. А чого воно? Зараз заведемо ще раз, подивимося. Щось клапана не мажуться. Може, ще масляний радіатор не набралося.
Масло. То воно поки набере масло в радіатор. Зараз заведемо, ще раз глянемо. О, як ви бачите, коромисла всі мажуться. Уже і пішли робити хорошо головки, нагрілися. І тут почало вже сивий дим пропадати. Можна вже ставити кришки клапанов, колектора. І буде. І поробити його роботу.